А ти помітив, що зараз харчуватись якісною нормальною їжею вважається якоюсь жорсткою дієтою? Коли я складаю для людей харчування для схуднення чи для набору м'язової маси, то я включаю туди такі продукти, як риба, яйця, курка, рис, картопля, помідори, горіхи і так далі. І в людей іноді буває шок. Вони, напевно, думають:
О Боже, як я це зможу витримати, це ж нормальна їжа.
А ти знаєш, що реально не є нормальним? Це коли всі щодня хавають майонез, піцу, чіпси, снікерси та обсмажують це все в літрах олії. Для людей це вважається нормальною їжею, і це реально пиздець. Курка, гречка, помідори, яйця, яблука – це базові продукти, якими людина має харчуватись завжди. Це не дієта, це норма. Їсти їжу, яка дає тобі силу, енергію та дозволяє тобі підтримувати класну форму, це не обмеження, це називається здоровим глуздом. Наступного разу, коли хтось тобі скаже, що ти на жорсткій дієті, тому що ти їш нормальну їжу, візьми свій кулак, вмаж йому між очей, тому що він плутає здоровий глузд та залежність від лайна. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.